Саме на цій території хочуть облаштувати стоянку для авто. Мешканці будинку на Пугачова, три тут висаджували дерева. Їм було більше п'ятдесяти років. Без дозволу все зрубали, говорить Світлана Борисова.
Несколько предпринимателей выкупили.
Декілька підприємців, викупивши квартири на першому поверсі, вирішили зробити свою стоянку. Для цього вони вирубали дерева, викорчували двадцять кущів троянд. шістдесят метрів стоянка буде. Кажуть, буде все в асфальті. Будуть поставлені плитки. Вирубали дерева, і наші діти будуть дихати газом.
Були дерева, було чим дихати, потім буде тільки пил та бруд, каже Микола Ричков.
Ніхто не знав цього. Знали тільки, коли почали дерев'я зносити, зараз забор зносять. І є старі, є малі, і парковка, і це ми будемо дихати потім цими газами. Тому що якщо вітер йшов в сторону будинку, то то взагалі можна буде задихнутися.
Представник магазину, який планує зробити стоянку для автівок, спілкуватися з журналістами відмовився. Мешканці будинку викликали поліцію. Сьогодні тут працювала і міська інспекція з контролю за благоустроєм. Усі документи у власників є, говорить Віталій Панович.
Предоставив нам схему О Р Д Р е, парковочного місця, а також надав ордер на проведення, дозвіл, ордер на проведення земельних робіт. Тобто дані документи підписані е, структурами, це головним управлінням патрульної поліції, управлінням дорожньої інфраструктури міста Херсона, інспекцією, комунальним підприємством «Сервіс Н», тобто тими структурами, які відповідають за дані е, проведення роботи і по наявності місць для паркування.
Якщо мешканці будинку з цим не погоджуються, то можуть звернутися до суду, каже заступник начальника Херсонського районного управління поліції.
Якщо громадяни вважають, що на їхню думку тут є якісь порушення, вони звертаються до суду, і тільки рішення суду може заборонити, призупинити чи зобов'язати, якщо вже будуть проведені роботи, повернути все, як і було до початку проведення робіт.
Наразі тривають перемовини мешканців будинку з власниками магазину. Ми готові озвучити позицію підприємців, якщо вони або їх представники зв'яжуться з редакцією у зручний для них спосіб і час. Анатон Ігор Панченко. Новини на Суспільному. Херсон.